А що це тут?
Я наступний.
Я наступний, я другий.
Їхати довго прийдеться. Це не то, що на через озеро
Знімай, я руками.
О, тоді дивись, ось така піднімаєш на оцю штуку.
Ця штука важка.
Ну так за це треба триматися, вона буде висіти.
На шнурок. А, от.
Ти не
Я ж ну і така я трохи. А коли ні, тут ти вище.
Ми ось тако
Поміряйте. Трохи менше. Ні, а.
Кінцеву зупинку випрямляєте отак ноги, роздвигаєте на ширину плечей і максимально відхиляєтесь так від руля. Це є обов'язково. Бо від цього залежить ваша безпека.
У мене не так. Не так. Буде дуже ще.
А не випаде?
А діти теж будуть чесати? Ні. Буду з вами їздити. Я хочу.
Беремо ще ступу.
Так, там, де будете низько їхати, теж ноги тримайте прямо.
Наступний,
Та й вона так далеко.
Ноги виправлять вперед і від руля відхиляться, щоб тормозити.
Не хворів.
А як щоб тормозити?
Ноги прямо на ширині плеча і відхиляєшся назад. Так, і заїжджаєш в кінцеву.
Це таке
Ні,
Чіплять там.
Мій Ярослав буде. Оце Ярослав. А це Ярослав.
Да, бачиш? Ромка, страшно, ні?
Не дуже, але страшно.
Ні, ну це нормально.
Це дуже вона високо. Це дуже вона далеко.
Ну нічого, нічого, Рома прийметься.
А я чув, як хтось говорив.
Ну так, ну, тому що передають команду, то якщо невчасно запустити, то буде аварія, хтось комусь тараниться.
А що там дома?
А то за
Ні, то ні.
Дай,
То за ними зараз.
дай повністю.
Ого, як
Поїхали.
А що ви хочете?
Повністю.
Не треба на.
Спуститься буде спорядження. На дитячу.
Мама, коли вона повернеться сюди?
Останнього вдягнуть пізніше, коли перший спуститься вже.
Да.
Коли обоє спустяться.
Тоді тебе вдягнуть.
Ну, то всі бояться, це нормальне відчуття.
Давай руки.
Ненормально, коли не бояться.
Ти, Ярослав, сядь в машину посиди, розказуєш тут.
Ну. Це нормально.
Ні, я хочу подивитися, як
Угу. Не тисни. Це трохи таке ще.
Ярослав, ти більше задоволений. Я перший.
Піднімай собі спорядження. Давай руки.
Що?
Обертайся.
Треба Лесик, щоб ти з'їхав. Я тебе защібну. І все, буде все нормально. Зрозумів? Бачиш, тебе тут он защібаю, дивись, скільки защіпок все.
Не впаду.
Спеціально тобі руль такі дають. Уявляєш, яка буде прикольна.
Андрій, що ти хочеш?
Тут підтягують все по зросту.
А тобі. Ой, знову я сказав. Я йому не маю, носки надіваю.
Може, шолом.
маленький такий.
Ну, бачиш?
Такий самий.
Ідеально шолом.
Маленький, не такий, як
Ну, Андрія трохи більше, мені здається, а не менше.
Я
Закінчить.
Ну, сподіваюсь,
Ну що, донечка?
вона не зату.
Ще ні, ні, то
Вона не
Давай ручки.
йому так сказали, їй так сказали, менші не тримаються за ручки.
Руки давай.
І ножки піджимають, у неї трошки інша техніка. Тільки тут такі.
Круто.
перший зажаю, да?
Перед
Третій, самий перший сісай.
Ну там прикольніше, як гальмують, ніж як стартують. Старт ти вже старший зняв.
Чача? Я не боюся тут.
Ну, то чого ж ти маєш боятися? Розкажеш Лесику, як класно, правда?
Да.
Зовсім не страшно, що означає.
Отут мало тільки. А там дуже ви.
Там дуже високо.
Аня, Аня, Аня. Ну, а я так буває. Аня! Аня, треба було не так. Треба було ноги.
Так, ось так.
Ой, я так.
Вона, бачите,
Вверх.
Сподобалось, Ань?
дуже, вона не заставала.
Треба було ноги. Ти маєш туди ще. Ла-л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 а. Та дивись на такі сосок.
Все.
Ла-ла-ла.
Так, Ваня, не заходь, бо я наберу тут.
Підписник для
Я там спускатися буду.